Військовий експерт Ігор Козій в нашій студії разом з нами насолоджується цим шоу.
Да.
По ньому видно, як він насолоджується з виразу обличчя. <laughs> Да.
Але пан Ігор прийшов і сказав, я приніс вам благу вість.
Давайте благовість.
Ну, благу вість, принаймні, знову на рівні заяв, це то, що врешті-решт, начебто уряд домовився, принаймні, йде розмова про віце-прем'єра, міністра економіки.
Угу.
Домовився з міністром оборони Польщі про випуск спільного вертольотів, да, і бойових.
Вертольотів. Угу. Бойових чи бойових?
Бойові. Там йде питання про транспортні і бойові. Чому? Тому що, наприклад, Литва заявила, що вона хоче переозброїтись повністю на транспортні. І ідея полягає в тому, що колишні страни Варшавського договору планують до 2020 року, значить, остаточно поставити цьому питанню крапку і почати переоснащуватись на новітні види озброєння.
А що буде, яка частина? Що саме Україна буде от в цьому? Що буде Україна робити, що Польща?
Оце питання, це питання для мене цікаве, відверто я вам кажу, то що...
А озброєння, наприклад, от хто нам буде ставити? У нас же нема, здається, ми стволи не катаємо. <laughs> Ну, чим це...
Ви знаєте, давайте так, подивимось. Тут основне, щоб дійсно, от, треба, знаєте, це прізвище, принаймні з точки в уряді Гройсмана, взяти на замітку з точки зору, чи буде реалізована ця заява.
Угу. Угу.
І чи не переросте ця заява просто в балаканину, ну, принаймні, таке видання, як Defense News, це опублікувало, і не вірити цьому не бажано, тобто вважаю, що може воно все ж реалізується. Давайте подивимось.
Для того, щоб люди розуміли, оце те, що ви бачите, це називається розпад держави. Коли клоун приходить до головного прокурора і починає вичитувати як дитину. Його треба було мордою в пол покласти. А воно приходить і гавкає.
Не можна, в нього недоторканність. І він каже, що...
Та можна сказати, куди цю недоторканність йому засунути в ефірі?
А ти почув, що він сказав? Ви тормоз у боротьбі з корупцією. Президентський.
Тормоз – це отакі, як Ляшки, які 15-20 років в цій країні ходять і тільки...
Теревенять.
От не слухайте все, що воно кричить зараз.
Давай.
Насправді просто спитайте, звідки в людини, яка жодного разу не була на державній службі, є 3 палаци, мільйони доларів і купа крутих машин.
Ой.
А потім він буде питати і розповідати про гальма.
Так, ну давай. У нас ще Ігор Козій досі в студії всі.
Все, давайте до пана Козія, я мовчу.
Да, давай все ж таки встигнемо дещо
Та ні, що я
Ну просто вже
серйозно обговорити.
можу додати до вашого гніву.
це неможливо дивитися.
Давайте порадимо цьому керівникові цієї установи, щоб він висунув Ляшку рахунок за, вибачте, змарнований час. Це буде цікаво, до речі, можливо, це відповідно до чинного.
Гарна порада, до речі.
До речі, класна порада.
Пан Холодницький, прислухайтесь до пана Козія, має
Ну, давай.
Да.
вам порада.
Прошу, да, відшкодувати мені ту годину, яку Ляшко в мене в кабінеті
Абсолютно правильно, да.
Вкрав своїм трендіжом, да.
піарився, да, в прямому ефірі.
Злосно піарився в прямому ефірі, да.
Тим паче, що партійні кошти є на це, вибачте, на піар, так що.
Ну да.
Але ти бачиш, такий все-таки державний у них Wi-Fi, він таки ліг, зрештою, бачиш?
Виділяються.
100% я тобі кажу.
100% держав.
Да, пане Козій, пробачте, по справі,
Та
Да, ні,
да.
слухай, ну про що говорити?
будь ласка.
Якщо, наприклад, коли там, пам'ятаєш, Ляшко ввечері якось ненароком, так би мовити, випадково подзвонив прем'єр-міністру, який випадково ввечері опинився на роботі, сказав: Олеже, там...
Да.
Знаєш, через що він дзвонив?
Ну.
Через Вайбер.
А, ну да, ну да.
Навіть тут
<laughs>
жлобство проступило.
Ладно, давайте про вертольоти, зрештою, бо це справді важливе питання, як не крути.
Ну, насправді, я хотів, щоб ми Марчука заяву прослухали, да, представника
А, Марчук.
Ну, давайте, да, однозначно.
України, да, в тристоронній контактній групі. Давайте послухаємо.
Під час переговорів, особливо з російської сторони, використовується аргументація, якщо чесно сказати, інколи досить непроста для того, щоб створювати тиск на Україну, але, як правило, завжди завершуються ці засідання, незалежно від того, який результат, завершуються обміном, якщо так фігурально сказати, ресурсами. Аргументи, за якими тільки слова, войовнича риторика, патріотична сміливість, свята патріотична сміливість, як правило, не працюють.
Не працюють, сказав майже синкопою Євген Марчук. Пане Ігоре, а у мене більш глобальне запитання. Взагалі, є сенс ще в цих тристоронніх контактних групах? Ну, от, в принципі, він є, тому що заяви абсолютно не свіжі, не нові і не оригінальні. От ми їх слухаємо, тому що ми їх слухаємо. Ну, тому що їх роблять там чини високі.
Ну, да, це як і в ситуації з Ляшко.
Ну да.
Ну, майже.
Ну, так само.
Ні, питання насправді дійсно доведено до абсурду, однак дійсно поки ніхто чітко не може розібратися, який наступний крок повинен бути. І по великому рахунку, знаєте, це як патова ситуація в шахах. Ну, ходять туди-сюди, туди-сюди. До тих пір, або поки сторони не погодяться, або вдруг у когось із кишені не вискочить там королева, да?
Угу.
І почне серйозна гра. І от, на мій погляд, то, що сьогодні фактично сторони, знаєте, придивляються до ситуації з точки зору виборів, які повинні закінчитись, з точки зору, як буде розв'язана ситуація по Сирії.
Угу.
От, і саме основне, на мій погляд, які наступні кроки взагалі-то буде робити Україна. Тому що з Російською Федерацією там все ясно, там все прогнозовано. І тут треба тільки звертати увагу на те, що яким чином вона діє. Ну, я думаю, що у нас у розвідувальних структур для цього є достатньо сил. Що стосується можливостей, тут мені важко сказати, тому що дійсно, якщо у нас служба зовнішньої розвідки, вибачте, взагалі не зрозуміло, чи фінансується, чи не фінансується, а в 2016 році на сектор безпеки і оборони ми виділили реально коштів, на оборону
Угу.
Угу.
коштів реально менше, ніж в 2015 році, то, розумієте, є багато речей, до яких є питання. І є багато службовців, до яких питання. Незрозуміли заяви секретаря РНБО, кому він взагалі погрожував чи кого він залякував, коли розказував, що там збирається військо те, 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 замість того, щоб розказати, що ми вже підписали проєкт між Польщею і Україною про запуск того ж самого вертольотного, да, проєкту.
Гелікоптерів? Угу.
Ми вже створили і Збройні сили вже прийняли на озброєння те, про що сьогодні нам тільки розказують, що планується чергове випробування, чи пройшло чергове випробування. Розумієте, от ця белетристика, вона, на мій погляд, зводиться до одного, що хтось боїться прийняти відповідні рішення і, відповідно, що саме страшне, боїться після цього відповідати за них. Тому що, ну, виглядає начебто сьогодні, знаєте, ситуація, коли сьогодні ніхто нікого ні про що не буде спрашувати. Слава Богу, почали начебто боротися з корупцією. Ну, як ти будеш боротися з корупцією, якщо ти його начебто схопив, привів до суда, а, вибачте, судової реформи то в нас нема, да? І суд його відпустив, і він класно себе відчуває.
Ні, ну формально тут чого у нас є судова реформа?
Ну, формально, от ти правильно сказав, формально.
Навіть зміни до Конституції у частині правосуддя.
Ну, у нас формально парламентська президентська республіка.
Так.
Формально.
Так.
Да.
Погоджуюсь.
Да.
Я ж не сперечаюсь, кажу так.
Ну, розумієте, тобто формальних речей дуже багато, а на реалі ми бачимо абсолютно трошки іншу річ, і, на мій погляд, сьогодні шалена відповідальність лягає не на органи влади. Я на сьогоднішній день, вибачте, в окремих випадках на це вже не звертаю увагу, а дійсно на суспільство. Наскільки суспільство здатне тиснути, вимагаючи від влади дійсно проведення реформ, дійсно приєднання до НАТО, ще раз кажу, це однозначно треба робити, тому що держава одна самотужки не подолає такого агресора, яким є Російська Федерація, а друзів треба, вибачте, мати. І
Причому не мати в усіх сенсах цього слова, да, пане Козій?
абсолютно правильно, абсолютно правильно.
<laughs> Да.
Тому дійсно певними економічними статками треба в цьому питанні ділитися, і тут жаба вискакує з груді, і вона не хоче розуміти.
Давить, да?
Да, вона не хоче розуміти, ця жаба, вибачте, що є певний сенс позбутися певних своїх речей, свого власного карману задля того, щоб підсилити державу, оборону держави і підсилити спроможність держави захищати себе.
Слухайте, а знаєте, я про що ще згадав? Про проект М-16, що в нас мали б розпочати його виробництво. До речі, а чи досліджували ви, на якому етапі зараз і взагалі, чи просто попрощалися з цією ідеєю, тому що
Що там, да?
<clears throat> Ви знаєте, судячи з того, то, що слухав останнє відео, будемо казати, з Гурця, а він є якби людина, яка відслідковує дуже уважно, ретельно, значить, ринок озброєння, от, проводить всі ці речі. Правда, до певного часу вони виглядали все більш провладними, зараз начебто вже є виклик, коли заявляють, що якщо не будемо створювати танки з прибором ночного бачення, які все ж бачать вночі, ніж не бачать, то, значить, він становиться якби опонентом до влади. Ну, це приємно, дійсно, що людина врешті-решт розуміє, що основне повинно бути не бізнес, а власне держава, в якій ми з вами мешкаємо. І я вважаю, що ця проблема дійсно незрозуміла сьогодні. Її немає. Вона зникла з поля зору, розумієте? Тобто, скоріш за все, що як у нас буває в цій риториці, або знову починають ділити невбитого медведя, тобто йде якісь там підспутні економічні речі, або дійсно, як ви сказали. Тобто я не виключаю цього. Ну тут знову, ви розумієте, оце те, про що повинен нам казати секретар РНБО. Ну ці страшилки, що хто там вдовж кордону. А то, що у нас от реально відбувається, чим ми будемо захищати себе, чим ми будемо озброюватись, як ми озброїмо нашу розвідку, як ми фінансуємо службу зовнішньої розвідки, коли у нас з'явиться, вибачте, керівник цієї служби. Оце його робота.
Не розхитуйте човен. Ви що, агент Кремля? Пане Козій? Ви агент Кремля, я бачу.
Да, ну
ще один.
Не критикуйте!
це класно.
Не можна критикувати, коли Росія біля кордону стоїть. Ви що?
Це класна заява, розумієте? От я її завжди, м'яко кажучи, вітаю і розумію, що це от на кшталт того, що ми бачимо зараз з екранів.
Ну, так от. Да.
Ляшко там і Ляшко тут. Тобто Ляшківщина, вона, вибачте, помножується.
О.
<laughs> Ляшківщина.
Оце ви дуже класно сказали, <laughs> да.
В Україні був період, знаєш, була смута, була там підйом, а це Ляшківщина.
Оголтела і Ляшки. І Ляшківщина, да. Гетьманщина і Ляшківщина, да.
Ляшківщина. В Україні період Ляшківщини.
Кошмар.
Ось цією фразою завершимо цю студію. Ігор Козій, дуже дякуємо, військовий експерт, був щойно з нами.